У біологічних дослідженнях досить часто використовують мікроскопи. Ці прилади відрізняються за своїми властивостями та слугують різним цілям. Оптичний або світловий мікроскоп – найпростіший та найпоширеніший. Щоб отримати за його допомогою збільшене зображення, крізь предметне скельце з препаратом пропускають промені світла. Ці промені, потрапляючи на систему лінз, утворюють зображення, з яким і працює дослідник. Ось так в оптичний мікроскоп виглядають збільшені підфарбована шкірка цибулі та голова комара. Електронний мікроскоп дещо складніший пристрій. На відміну від оптичного, тут на препарат подається пучок електронів. Частина електронів розсіюється при взаємодії з препаратом, а ті, що залишились, потрапляють на магнітні лінзи. У цьому випадку зображення формується вже на комп'ютері. Ви можете бачити черевовійчастого черва, зображення якого отримали за допомогою конфокального електронного мікроскопа. Електронні мікроскопи теж бувають різних видів. Вони дають більш детальне зображення в порівнянні з оптичними та широко використовуються в науці, медицині й промисловості.